Поговоримо про такий важливий інструмент і інститут, як вина платника податків під час податкової перевірки. Власне, яке вона має значення в подальшому для оскарження результатів податкової перевірки. Є три основні важливі моменти, на які варто звертати увагу. Перше, що особа може бути притягнута до фінансової відповідальності виключно за наявності її діяннях вини. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що притягти до відповідальності фінансової штраф, пеня, можливо, якщо в діяннях особи є вина. Тут важливо, важливий момент не податки і зобов'язання, які ми нарахували, а саме відповідальність, це штрафи, пеня, які передбачені податковим кодексом. Другий важливий момент, що особа вважається винною в вчиненні правопорушення, якщо буде встановлено, що вона мала можливість для дотримання норм та правил податкового законодавства, але не вжила достатніх заходів для їх дотримання. Тобто тут мається на увазі, що під виною мається на увазі, що саме невжиття особою достатніх заходів. Тобто мали можливість подати звітність, не подали, мали можливість сплатити відповідний податок, не сплатили. І основний ключовий момент, який нам говорить, що вжиті платником податків платником податків заходів, заходи вважаються достатніми, якщо податковий орган не доведе, що платник податків діяв нерозумно, необачно і недобросовісно. Тобто, ось це основний момент, що саме тепер, відтепер податковий орган має доводити вину платника податків. В порядку про оформлення документальних перевірок також внесені зміни і зазначено, що в акті податкової перевірки обов'язково контролюючий орган має зазначити, що інформацію, факти, обставини, які підтверджують вину такого платника податків. Якщо таку, так, вимога цієї норми буде не дотримана, порушується порядок проведення податкової перевірки. Податковим органом не дотримано процедуру, податковим органом не дотримано порядок оформлення результатів податкової перевірки. Простіше кажучи, що під час податкової перевірки контролюючий орган, досліджуючи документи платника податків, отримуючи пояснення від платника податків, має встановити, чи є в діях посадової відповідальної посадової особи, бухгалтера або директора, вина, і довести, описати детально в акті перевірки, що те правопорушення, яке вважає контролюючий орган, що він вчинив, були вчинені платником податків недобросовісно, нерозумно, без належної обачності.
Яким чином платники контролюючі органи, органи намагаються довести таку вину? Зустрічаються такі от запити про надання пояснень. Запит, там зелененький, не знаю, вони не підкреслено, як вони формують такі запити. Вони пишуть: з метою встановлення вини, просимо надати. І перелік питань. Відповідальну особу зазначити, заведення бухгалтерського податкового обліку, надати документи, які спростовують наявність вини. Тобто, в тому числі, вони просять надати як документи, так і пояснення. Відповідаючи на ці питання прямо, зазначаємо, просимо надати відповідальну особу. Ми зазначаємо там за бухгалтерський облік, відповідальний там бухгалтер такий-то, такий-то. Там, а якщо, якщо не надаємо документів, які спростовують нашу вину, ми фактично визнаємо цю вину, відповідаючи прямо на їх питання, які вони ставлять в такому запиті. Такі запити зазвичай вони направляють в кінці податкової перевірки, там за день, за два, можливо, і в останній день податкової перевірки. Як краще на них відповідати і реагувати? Знову ж таки, відповідаючи прямо на ці питання, які, якщо немає безперечних доказів відсутності вини, то краще обмежитися формальними підставами і відповідями на такі запити. Існує два види запитів контролюючих органів. Так? Це запит у рамках податкової перевірки, регламентований статтею вісімдесят Податкового кодексу, який встановлює обов'язок контролюючого органу направляти запити про надання документів за п'ять робочих днів до завершення перевірки, і загальний про зібрання інформації контролюючих органів. Такий запит, на нашу думку, він не підпадає під норми ні тієї статті, ні тієї, тобто не в рамках податкової перевірки, не загальний запит. Що ми перше робимо? Під час податкової перевірки, безперечно, надаються якісь документи. Якщо це податкова виїзна перевірка, як правило, вона проходить не в, за місцем знаходження платника, а в, за місцем знаходження контролюючого органу. Документи просто вводяться, копії таких документів просто вводяться інспектором. Перше, перше, що ми пишемо, куди і як саме надавалися нами, нами документи. Якщо вони возилися, це виїзна перевірка, ми пишемо. В такому-то місці головному управлінні за адресою було надано. І далі детально ми описуємо, які саме документи ми надавали. Якщо надавали, надавали документи під опис, а зазвичай правильніше надавати документи під опис, кожен акт, кожну видаткову накладну, кожен договір детально описувати. І просто вставляємо, які документи було надано.
Для чого це потрібно? Вони просять нас надати, як правило, документи, які спростовують нашу вину. Таким чином ми говоримо, ось ми надали вам всі документи, будь ласка, з'ясовуйте і встановлюйте, доводьте нашу вину. Далі. Ми аналізуємо норми статті вісімдесят Податкового кодексу, яка нам говорить, що в ході податкової перевірки податковий орган за п'ять робочих днів. Норма така не дотримана, не дотримана. Отже, цей запит уже, в принципі, не відповідає вимогам законодавства. Далі ми аналізуємо статтю сімдесят три, яка нам говорить, що такий запит також має містити, відповідати певним вимогам, в тому числі і зазначати, має бути зазначено правопорушення, яке вчинено, і те, що це доводить. В таких запитах зазвичай цього знову ж таки не дотримується, не описується, і тому ми пишемо, що такий запит не відповідає вимогам ні сімдесят третьої статті, ні вісімдесят п'ятої, і на підставі нашого права, передбаченого податковим кодексом, ми маємо право не відповідати на такий запит. І акцентуємо, звісно ж, увагу податкового органу, що це саме їх обов'язок доводити нашу вину, якщо вони вбачають, що вона є з тих документів, які нами були надані під час податкової перевірки, а не покладати такий обов'язок на платника податків і відповідати на ті питання, які вони ставлять в такому запиті. Після такого запиту вони складають акт податкової перевірки, ну і, власне кажучи, відображають все в акті податкової перевірки. Якщо зазвичай вони обмежуються формальним описом, що платник податків діяв без належної обачності і ніщо інше, як ніщо інше йому не, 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 не заважало дотримуватись норм, норм законодавства податкового, і створені умови доводять, доводять вину такого платника податку. Як правило, це або директор, або бухгалтер. Якщо не директор, то зазвичай це директор. Вони не розписують, так як встановлено порядком про оформлення перевірок, детально і не доводять, які саме порушення і чому саме, як саме доводиться ця вина платника податку. Наступним етапом доведення вини платника податку є складання протоколу про вчинення адміністративного правопорушення. Знову ж таки, або на бухгалтера, або на директора. Якщо бухгалтера немає, то зазвичай це на директора. Такий протокол складається там на підставі сто шістдесят третьої прим один або сто шістдесят п'ятої за неподання звітності.
Якщо це сто шістдесят третя, вони вони передаються на розгляд до районного суду, і е, якщо суд приймає рішення про притягнення до адміністративної відповідальності, таким чином е, вину буде доведено. І ось тут важливий момент. Раніше не було інституту вини, і раніше на такі протоколи в ході податкової перевірки, оскільки там були більш глобальні питання, більш глобальні теми, які треба було вирішити, просто ніхто не звертав уваги. Вони лежали в судах, їх або закривали в зв'язку з закінченням строку, або там притягали до відповідальності, там невеликий штраф, ніхто на це не звертав увагу. То зараз треба акцентувати на цьому увагу. Чому? Тому що інститут вини, податковий орган зобов'язаний довести вину, і таким чином вони будуть доводити цю вину. Знову ж таки, в ході, в ході, винес, в ході складання протоколу ми надаємо свої письмові пояснення. Вони заздалегідь направляють нам запрошення для складання, ми можемо дізнатися виконуючого якоюсь за якоюсь статтею і вже заздалегідь підготувати пояснення до такого протоколу, письмові пояснення, щоб там не витрачати на час, ми просто вже приходимо і даємо готові пояснення, що ми заперечуємо, які підстави заперечуємо, тому що немає складу правопорушення, відсутня вина, і все, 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 все описуємо детально в таких поясненнях. Тобто вже на стадії протоколу ми описуємо і надаємо такі пояснення. Після, після того, як такий протокол потрапляє до суду, нам теж е, треба вчинити е, немало дій для того, щоб суд виніс саме постанову про закриття у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Якщо немає складу адміністративного правопорушення, фактично немає, е, немає винної особи, недотримання одна з вимог податкового законодавства, не встановлено вину. Якщо немає вини, то відповідно і немає складу правопорушення. Якщо немає складу, то і немає фактично самої, самого порушення. Тому, як підсумок, на такі, як здавалося б, незначні моменти, да, протоколи про адміністративні правопорушення, запити про встановлення вини, на них треба також звертати увагу і реагувати. Реагувати правильно для того, щоб потім можна було використати на свою, на свою користь. Якщо суд приймає е, постанову про закриття у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення, вже не податковий орган буде використовувати це в подальшому судовому оскарженні результатів, а ми вже будемо використовувати. Як і доводити те, що ось в ході результатів розгляду такої справи не було встановлено вини. Тобто вже ми можемо стверджувати і Про відсутність складу правопорушення і про подальші перспективи оскарження, судового оскарження результатів саме податкової перевірки, яка може сягати з донарахуванням і, і всіми-всіми витікаючими штрафними санкціями. Тому, власне кажучи, навіть такий незначний момент, він дуже має важливе значення. У мене все, якщо, можливо, у кого є питання.
А ви всі протоколи адмінпорушення оскаржуєте?
В результаті податкової перевірки так, кожен він може бути
Який відсоток закривання судами?
як зараз тенденція змінилась. Раніше, до двадцятого року, на ці протоколи навіть ніхто увагу не звертав. Їх або закривали у зв'язку з закінченням строку, тому що там три місяці, там два-три місяці на притягнення до відповідальності. То зараз, якщо зазвичай, якщо не, не, не приймати участь в цій справі, то на самотьок, да, не подавати пояснення, не відстоювати свою позицію, то зазвичай суди, скоріш за все, притягнуть до відповідальності. Але тут, тут треба правильно брати позицію і доводити саме відсутність складу адміністративного правопорушення, відсутність вини і відсутність.
Ви оскаржуєте і повідомлення рішення все в одному позовній заяві?
Ні-ні-ні, це
Ні, ні, це окреме
Дві окреме
окремі, це
провадження.
провадження.
окремі, так, це окреме провадження. Ось цей протокол, оцей,
Я ж щось питала, і який відсоток закриття у вас?
Ми ж не вивчали статистику.
так, ми статистику сто відсотків, так, ось.
Ну, у вас сто відсотків.
Зазвичай ось такий протокол, він передається вже податковим органам до суду. І ми вже далі,
Ну, я зрозуміла, і ви вже його оскаржуєте.
ми його не оскаржуємо, ми приймаємо участь як сторона, яка притягується до адміністративної відповідальності.
Понятно.
Це ж по КУпАПу загальної юрисдикції, правильно?
Так, так. Ще питання?
Там що податково відсутні, да, повноваження щодо апеляційного оскарження чи ні?
Ще раз прошу.
Ну, у податково відсутні ж повноваження щодо податкового
А апеляція не подається.
Ні, не, не подається, так.
апеляційного не передбачено. Так, а можна ще раз попередній слайд з поясненням?
Ну, це перша сторінка, там зараз, в принципі, пояснення. Виключно перша сторіночка.
У нас же акти і повідомлення рішення виражаються в сумі.
Ні, це протокол.
Вини там не написано повідомлення рішення, хто винний.
А описується в самому акті, в
Акції.
В тексті.
тексті акту, що там, да.
І якщо ми, наприклад, подали, вони подали запит, ми їм там послали, вини, вони написали, що винних не, вони пишуть необачливість, там, нерозумність, там, т д. Ну, це ж не доведення вини, що Іванов Петров винуватий.
Вони зобов'язані довести цю вину і вони зобов'язані відобразити це доведення в акті перевірки.
Ну, як вони пишуть, як вони доводять в акті?
Якщо ми далі
Сума така, то винна Маша Іванова.
Ну, от. Ні-ні-ні, ні.
не вчинив такі-то дії, мав вчинити, там, або вчинив такі-то дії, а не мав вчиняти. Тобто все в залежності від ситуації.
Я так розумію, що доказова база, що, яка йде до протоколу, це, в принципі, акт перевірки. І більше, як мабуть, нічого.
Так, так, це матеріали, які вони просто передають разом з протоколом до суду, да. І вже
Ну, наприклад, не виписали якусь податкову накладну, да, і тому занизили, занизили базу оподаткування. Чи що вони пишуть?
Ну, наприклад, не, не було подано звіт. Хто не подав звіт? Якщо бухгалтер є, бухгалтер відповідальний за бухоблік, то вони, вони ж перед тим пишуть там запит, надайте там накази на призначення відповідальних, т т т.
Бухгалтер.
Окей, тоді протокол на бухгалтера не подала звіт. Якщо бухгалтера нема, окей, на директора протокол не подав звіт. І адмінка.
А, ну, адмінка вже.
За неподачу звітності.
Ну, а в акті вони не пишуть, вони не можуть розписати там юридичну підґрунтя, хто, хто що не зробив.
Ні, ні. Ні, ні, ні.
Або, наприклад, вона подала звіт пізніше, тоді штрафна санкція.
Ну, а тут ж вона ж йде про різні випадки. Якщо ми беремо податковий кодекс, то там поняття вину воно стосується юридичної особи теж, так? Бо до юридичної особи притягаються маса.
ну, юридична особа, тут, що щодо юридичних осіб, вони встановлюють посадову особу, винну у вчиненні.
А по КУпАПу посадова особа притягується,
Посадово, звісно, да.
Так, так.
фізично, ну так.
Фізично, да, да, да.
Ось. І е, ви прослідковували якийсь взаємозв'язок в разі, в разі закриття провадження по КУпАПу, ну, щодо посадової особи? Це має якесь значення, хоча б якесь в подальшому при оскарженні відповідних ППР, ну, в результаті перевірки відносно юридичної особи. Чи, в принципі, адмін, адмінсудам по барабану притягнули там когось чи не притягнули, ну, з посадових осіб.
Так.
Ми ж розглядаємо.
Ось так, це якраз і є ключовим моментом.
Вона вже сказала.
Якщо би суд виніс постанову про притягнення до відповідальності, податкова би це використовувала при судовому оскарженні П П Р. А так ми використовуємо це при оскарженні П П Р або інших рішень про накладення. Чому? Тому що немає вини, немає винної особи, немає факту вчинення правопорушення, тобто немає складу правопорушення. Ми використовуємо.
Я, я, я це розумію, я, я маю на увазі, це зараз має якесь значення.
Це працює чи ні, да?
Я раніше з таким не сталкувався. І, в принципі, адмінсуду було було наплювати, що там,
Це є преюдиція.
ну, що там було.
Ні, тут же ж питання в тому, дивіться, ваш ж адмін.
Якщо ви хочете, якщо ви хочете ефективно а, побудувати стратегію захисту свого то рішення по адміністративному правопорушенню це є преюдиція. Якщо ви там
І це один із елементів.
Один з
Да.
доведете відсутність вини,
елементів, да? Тобто почали звертати увагу все ж таки, да?
Да.
вам легше буде навіть в суді. Ви в суді повинні звертати увагу, що у вас є юридична преюдиція щодо оскарження податкового повідомлення рішення. Що вона стоїть? В тому, що є постанова про закриття або е, невизнання винним в цьому питанні, тому що це дуже важливе питання. Наприклад, я би сказав так, що це обов'язкова стадія захисту оскарження постанови про притягнення до адміністративної е, відповідальності.
А е, апеляційна практика, ну, по КУпАПу, якась, ну, є вже все складено, чи ні?
Яка практика?
Так, апеляційна.
Немає апеляційної скарги. КУпАП є, якщо о, виносить постанову суд, то воно скаржиться в, в порядку КАСУ до адміністративного суду.
А тут по КАСУ,
А як правило, податково не заморачується, їм не потрібно це, вони не будуть подати.
ну, я так розумію, податкова там взагалі не уповноважена оскарження.
А?
По КУпАПу, коли розглядається там податкова, вообще взагалі не уповноважена оскарження.
Не понял. Ну, не уповноважено, правильно.
Якщо рішення першої інстанції не на мою користь.
Але вона може бути, але вона може бути зацікавленою особою, тому вона має право подати в суд позов.
Позов в порядку КАСУ на рішення по КУпАПу.
В порядку КАСУ вона вже може, бо це зацікавлена особа. Бо до суду адміністративно може звернутися будь-яка особа, юридична, фізична, і вона має право на цей позов.
Стоп, зараз щось я тут путаниця. У нас розглядається справа е, про адміністративне правопорушення в рамках Кодексу про адміністративне правопорушення, про притягнення посадової особи. Так? Е, Допустимо, суд е, притягує до відповідальності посадову особу. Як ця особа оскаржує в апеляційному порядку до апеляційного суду загальної юрисдикції?
В апеляційному ви не можете оскаржити. Ви оскаржуєте в порядку КАСУ, тому що адміністративна відповідальність, якщо вона накладена судом, то вона оскаржується в порядку КАСУ.
Чого не можу?
Якщо вона накладена адміністративним органом, то там є апеляційний порядок оскарження, передбачений КОПАП. Є два порядки. Те, що, ну, наприклад, давайте візьмемо проще. сто тридцять в тверезому вигляді, так?
Ну так, звичайно.
Хто приймає рішення?
Суд приймає.
Суд приймає рішення, так?
Так.
І далі йде е, апеляційний порядок, так?
Так.
Апеляційний порядок. А там, де приймає адміністративний орган, там немає апеляційного порядку.
Там є е, оскарження в порядку касування.
Так тут же ж у нас по цьому протоколу, що протокол суд ж приймає рішення, не адміністративний орган.
Це судове.
Це, с- е, да, це суд приймає.
Суд. Це податково подає протокол.
Так, правильно, тоді.
Суд розглядає, приймає рішення. В подальшому воно оскаржується в апеляційному порядку до суду загальної юрисдикції, без касування.
Так. Загально.
Ось. І от по апеляційному, практика апеляційних судів якась склалась вже, чи це не досліджували?
Не їх та, не досліджували, але так проглядали.
Ні, їх недостатньо багато, цих апеляційних, в основному вони так залишаються або не оскаржені, або інше.
Так, так, там.
Я чому і сказав, що важливим є аспектом оскарження цієї постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, от тому що в подальшому вона може вам знадобитися при оскарженні податкового повідомлення рішення в цілому або оскарження е, перевірки. От ми будемо казати про це, в принципі. От, тобто важливість е, зрозуміти цієї адміністративної відповідальності. Е, проще кажучи, е, є така практика, в принципі, не тільки по податковому, а по іншим накладенню адміністративної відповідальності в іншому. Тепер, наприклад, Держпраці, да, і Держпотребслужба, вони також накладають, і там вони мають велике значення для того, щоб потім визначати саме відповідальність цієї особи. Зрозуміло, так?